Ґео Шкурупій. Роки життя тисяча дев'ятсот третій – тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Український письменник, кіносценарист та журналіст. Представник напряму панфутуризму, за власним визначенням король футуропрерій, один з представників розстріляного відродження. Найвідоміші твори – повість про гірке кохання поета Тараса Шевченка, Жанна Батальйонерка, Провокатор, Страшна мить, Монгольські оповідання, збірка. Ґео Шкурупій, справжнє ім'я Георгій Юрій Данилович, народився двадцятого квітня тисяча дев'ятсот третього року у місті Тягиня Бессарабської губернії в сім'ї залізничника та вчительки. Дитинство провів на Поділлі. По закінченні Другої Київської класичної гімназії в тисяча дев'ятсот двадцятому році навчався на медичному факультеті Київського університету, де провчився лише рік у Київському інституті зовнішніх зносин. Працював на залізниці, редактором і сценаристом на кінофабриці, в редакції газети «Більшовик». Арештовано письменника в Києві третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за звинуваченням у приналежності до Київської терористичної організації ОУН. У матеріалах архівної справи абревіатуру розшифровано як Об'єднання українських націоналістів. Відбулося два судових засідання військового трибуналу, на яких Шкурупій категорично заперечував висунуті звинувачення і навіть подав письмову заяву-скаргу на неправомірні методи слідства. У ній, зокрема, сказано: п'ятнадцятого першого тридцять п'ятого року я подав заяву на ім'я слідчого ен ка ве ес товариша Грушевського із вказівкою на неправильний запис моїх показань і з вимогою їх виправити й долучити мою заяву до моєї справи. Але цього не було виконано, тому прошу суд звернути увагу на це тепер. Показання щодо моїх розмов із знайомими мені письменниками записані неправильно. Вони зредаговані, заповнені за думкою слідчого товариша Гринера, записані так, як йому хотілося, і не відповідають дійсності. Мої бесіди названі націоналістичними, як і мої настрої. Насправді ж я вказував слідчому, що бесіди були на літературні, історичні, побутові теми.
Незважаючи на неправильний запис показань слідчим, вони підписані мною через такі обставини. Протягом усього періоду слідства і особливо під час допитів я був підданий слідчим жахливому моральному тискові. Крім того, сильний біль у шлунку, оскільки в мене виразка, і вкрай пригнічений стан від погроз слідчого спричинилися до стану повного отупіння, за якого я вже нічого не тямив. Слідчий користувався моїм станом, примушував підписувати показання, доводячи мене до істерики. Тому прошу вважати ці мої показання недійсними, оскільки фактично вони не мої, а складені за думкою і бажанням слідчого. Після першого суду справу повернуто на додаткове розслідування. На другому судовому засіданні військового трибуналу Шкурупій знову доводить свою невинність і конкретними аргументами намагається спростувати звинувачення. Однак двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року його засуджено на десять років виправно-трудових таборів із дальшою трирічною поразкою в політичних правах та конфіскацією майна. Покарання відбував у концтаборі на Соловках. Дружина Варвара Базас потрапила в більшовицьку категорію «жир», жена изменника Родины. Разом із сином Георгієм, як родину ворога, їх виселили з Києва. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року особлива трійка переглянула справу Шкурупія і засудила його до смертної кари. Його було розстріляно восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Ленінграді, за іншими даними, в Ленінградській області. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Шкурупій посмертно реабілітований самим більшовицьким режимом. Творчість. тисяча дев'ятсот двадцятого року Ґео Шкурупій дебютував у літературно-мистецькому альманахові «Гроно» прозовими творами «Ми» і «В час великих страждань», а наступного тисяча дев'ятсот двадцять першого року видрукував в альманахові «Вир революції» добірку поезій. Захоплений авангардним мистецтвом, письменник виступає з теоретичними статтями про футуризм, бере участь у літературних дискусіях. Належав до літературних організацій та угруповань «Комкосмос», Київ, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Асоціація панфутуристів «Аспанфут», Київ, тисяча дев'ятсот двадцять перший – тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, Асоціація комуністичної культури А С К К, Комункульт, Київ-Харків, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий – тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, Вапліте, Харків, тисяча дев'ятсот двадцять шостий – тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, Нова генерація, Харків, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий – тисяча дев'ятсот тридцять перший роки. Ґео Шкурупій був членом футуристичної організації «Фламінго». Твори Шкурупія друкувалися в часописах, газетах, альманахах «Вир революції», «Шляхи мистецтва», «Глобус», «Гроно», «Семафор у майбутнє», «Життя й революція», «Нова генерація», «Червоний шлях», «Літературна газета» та інші. Перші збірки його поезії «Психетози», «Вітрина третя», тисяча дев'ятсот двадцять другий рік та «Барабан», «Вітрина друга», тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, написані в стилістиці футуристичної поетики. В них переважає суспільно-політична тематика, що в добу революційної романтики позитивно сприймали читачі. Проте захоплення футуризмом минуло у Шкурупія досить швидко. Вже тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він висловлюється за об'єднання своєї організації з Гартом, підтримує групи Михайла Ялового та Олекси Слісаренка, які відійшли від угруповання Михайля Семенка. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року виходить його збірка «Жарини слів», яка засвідчила, що футуристична бравада дедалі більше обертається неоромантизмом з його дивною сумішшю лірики, сарказму та відблиском трагічного. Того ж року Ґео Шкурупій дебютує як прозаїк. Його книгу гостросюжетних оповідань «Переможець дракона» Білецький назвав цікавим явищем у нашій белетристиці. Збірник розмаїтий, талановитий, хоча надміру залітературений. Інші збірки оповідань «Пригоди машиніста Хорна» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, «Монгольські оповідання» тисяча дев'ятсот тридцятий, збірки віршів «Море» тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, «Для друзів-поетів, сучасників вічності» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, поема «Зима» тисяча дев'ятсот тридцятого року, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, романи «Двері вдень» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, «Жанна Батальйонерка» тисяча дев'ятсот тридцятий, «Міс Адрієнна» тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вийшов друком публіцистичний збірник панфутуристів «Зустріч на перехресній станції», «Розмова трьох», співавтором якого став Ґео Шкурупій.
тисяча дев'ятсот тридцятого року Ґео Шкурупій очолює київську філію «Нової генерації» та стає редактором її друкованого органу «Авангарду», альманаху пролетарських митців Ен Ге. Вийшло два числа. На сторінках цього журналу вперше було надруковано кіносценарій Олександра Довженка «Земля», репортаж Олекси Влизька «Поїзди їдуть на Берлін», вірші Івана Маловічка, Мельника, Палійчука, статті Казимира Малевича, Умакова та інших. Учасник збірника «Зустріч на перехресній станції. Розмова трьох» Михайль Семенко, Ґео Шкурупій, Микола Бажан, Київ, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Співупорядник разом із Миколою Бажаном та автор передмови до Ленінського декламатора, Київ, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Кінематографічна діяльність Ґео Шкурупія відзначалася високим професіоналізмом і творчим підходом. Він працював редактором на кіностудіях Одеси та Києва, над стрічками «Темрява» тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, «Пригоди полтинника» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, «Наговір» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. За сценаріями Ґео Шкурупія поставлено фільми «Синій пакет» тисяча дев'ятсот двадцять шостий у співавторстві і «Спартак» тисяча дев'ятсот двадцять шостий у співавторстві. Вшанування пам'яті. У місті Одеса провулок Уральський перейменують на провулок Ґео Шкурупія.